Через Дію хотіли продати автомобіль вчора, але у нас не вийшло це зробити. Зараз я покажу і розкажу чому. От Дія. Поетапно зараз покажу, що треба натискати. Сервіси. Тут є водієві. Далі продати транспортний засіб. Тут у нас чомусь потрібний нам транспортний засіб не відображається. Натискаємо новий договір. Далі. І тут він уже є. Оцей транспортний засіб. Тут підтверджуємо, що єдиний власник і немає ніяких обтяжень на авто. Натискаємо далі. І тут нам Дія покаже, що продаж неможливий. А неможливий тому, що той транспортний засіб не є легковий, він числиться як вантажний автомобіль. Це Таврія пікап.